Бачите, вхід написали, кругом все.
Та ну те, що страшно, в мене просто слів не вистачає. Подивіться, ви бачили, що всередині.
Четвертий рік війни ми просимо, просимо.
Четвертий рік. І ось тільки зараз, подивіться.
Та не четвертий, вже почти 4.
Да. Ось подивіться, це вхід туди, а це оце те, що почали робити тиждень-два тому.
Воно все, он, гляньте. Вони вхід зробили, а далі вони сказали, це не наша робота.
Ось вони тут замазали, все як це не їх робота.
Ну, але ж бачите, вони замастили це, але ж воно буде через 2 дні все вологе, таке ж мокре.
Подивіться, будь ласка. Ні, ну звісно.
Воно тут сипалось, все валилося.
Звісно, якщо воно вже отут плями, якщо воно вже, бачите, там затікає вода. Чому? Тому що не зроблений будинок. Не зроблений будинок. Так що ось таке ми маємо укриття металургів 1 рекордна 7. Подивіться, будь ласка, ось ще раз вам покажу, що там не зроблено. Ви бачите? Треба,
Ось. Кругом отут, он, бачите, воно отуда тече вода, і тут, і так по всьому будинку отак іде.
і воно все туди. От бачите, із-за того, що тут будинок тут не зроблений, воно все сюди.
От. Воно затікає туди вниз і все тече в підвали. І не тільки в цей підвал.
Ось такий будинок, ось такі тріщини, бачите, от відходить.
Тут навіть на будинку, дивіться, гляньте. Тут, я говорю, навіть на... От, гляньте, на будинку даже, дивіться. Ось, сам будинок уже, гляньте, що робиться.
Угу. Ремсервіс у вас з якого року?
Ой, ви знаєте, давно треба подивитися і сказати, бо я так зразу не скажу.